Про довіру. Людина написала в коментарях дуже-дуже дуже важлива для мене тема довіра. Про довіру. Мовляв, кому довіряти? Богу чи собі? І як це довіряти? Якщо довіряти Богу, ти довіряєш, мовляв, чомусь зовнішньому, якомусь егрегору. Тобто в такому випадку, ну, ти як від тебе нічого не залежить, ти наче відповідальність делегуєш. А якщо довіряєш собі, то як це довіряєш собі? Дуже зухвало виглядає. Типу, я такий, хто? Хто я такий? <laughs> Як написала людина, немає довіри до такої довіри. <laughs> Отже, я про довіру багато казав і не лишнім буде повторити, але більше хочу для себе витягнути ще раз, прояснити ще ширше, ще глибше. Ще раз дякую за запитання. Довіра. Ключове питання. Ключовий стан, я би сказав. Коли ти довіряєш, ти дозволяєш енергообмін із чимось. Коли комусь довіряєш, ти дозволяєш із ним взаємодіяти, сам собі дозволяєш взаємодіяти. Або і таким чином кажеш всім аспектам, <laughs> всьому простору, я цій людині дозволяю, довіряю, я дозволяю взаємодію з нею. По суті, так воно і відбувається. Коли не довіряєш, значить в тебе якийсь є страх, що ця людина щось, ну, от що в даному випадку, в чому страх недовіри? Що ця людина тебе обмане, наприклад. А якщо не про людину, якщо я не довіряю ситуації, то по суті я не довіряю собі, що я справлюся з цією ситуацією. Тобто це страх, що ну, якщо з людиною ще раз, ну що людина щось в тебе якось буде нерівноцінний обмін. <laughs> Якийсь нерівноцінний енергообмін, що я їй, вона щось візьме більше, ніж щось вкраде, щось там зрадить і так далі. Це недовіра, це страх по відношенню до когось.
І це автоматично блокує такий енергообмін глибокий, але страх також показує, що я не готовий, по суті, до такого енергообміну відкритого із цією людиною. Якщо я не готовий, значить це виклик. Немає готовності, немає спроможності. Тобто, так чи інакше, ця темна сторона, тобто ця неготовність, цей страх показує на що показує цей страх. Він каже, дивись на свою недовіру. Ти боїшся, ти не готовий, значить тобі потрібно рано чи пізно з цим ти стикнешся. І страх буде притягувати, якби, якщо так механіку собі змоделювати, що він притягує ці ситуації, які весь час тебе пробують, тригерять на твою спроможність пройти цю ситуацію, на цю спроможність піти в довіру. І тут виникає такий момент, що виходить, що ти довіряєш тоді, коли ти спроможний піти у цю взаємодію, коли ти не боїшся, а отже, по суті, коли ти спроможний, тобто ти здатен, в тобі є сила справитися з цією ситуацією. І мене якби в один момент, якийсь час назад, тому, ну, там, рік тому, умовно, як пройняло усвідомлення, що позиція довіри, яку я вважав, що це жертва, типу, от як релігії транслюють, я раніше цього не сприймав, а от вони транслюють, типу, довірся Богу, довірся. Тобто це така перекладення відповідальності, це позиція жертви, коли від тебе не залежить, коли, ну що за мене там вирішить, ну нехай Бог вирішить. Ну мене це не влаштовувало, моя гординя не погоджувалася з цим. Тому що в цій позиції я виглядав сам для себе як жертва, як слабкий. Це був для мене виклик. І ось тепер я це усвідомлюю, для мене це прям було відкровенням, що довіра, істинна довіра – це не жертва, це не слабкість, а це позиція сили. Ти довіряєш тоді, коли ти відчуваєш в собі спроможність довіритись, коли ти відчуваєш, що ти готовий довіритись, тобто справитись з цією ситуацією, або ж Можливо, ум ще не готовий, до речі, справитись із цією ситуацією, але ти відчуваєш, що ти йдеш у це. Тобто ти набираєш, ти знаходиш в собі силу хоробрості, такої сміливості і йдеш в цю ситуацію. Ну, це вже більш релігійна тематика, це такий крок віри. Для неї потрібна сила внутрішня, щоб зробити цей крок віри, пройти крізь страх недовіри. Так чи інакше, довіра – це позиція сили. Це взагалі не про жертву. Це треба якось розрізнити термінами. <laughs> Довіра в жертві, типу я довіряю, тому що, ну ось що від мене залежить. Але це не довіра, це перекладення відповідальності, це така, це як, ну, звучить не дуже, але типу як раб довіряє своєму хазяїну, тому що від раба нічого не залежить. Гаразд, краще формулювання, коли як дитина довіряє своїм старшим, вчителям, навіть батькам. Вона просто довіряє, тому що вона живе в довірі, тому що іншого їй не дано. У неї немає такої спроможності в якомусь цьому світі, де вона знаходиться, зробити, досягти, вплинути на обставини більше, ніж вона спроможна по своєму статусу, можливостям дитини. І їй всі допомагають. <laughs> До речі, всі старші намагаються їй допомогти. І вчителі, вихователі, батьки захищають, допомагають, підказують. Ну, ситуації бувають різні, як виклики, як уроки. Однак, якщо модель брати. Коротше, повертаюсь до довіри. Довіра релігійна, як егрегоріальна до Бога. В чому вона, її якби сильні прояви? Що ти тоді приймаєш, по суті, концепцію Бога. Вона для кожного може бути зовсім різна, і в залежності від релігії може бути різна, і без релігії, але ти приймаєш трансцендентне. Тобто Бог як уособлення чогось більшого. І в релігійному егрегорі він оформлений у вигляді ось такої концепції, егрегору, по суті. І що це дає? Це дає людині, по суті, позбавляє її страхів, ну, більшої частини, у всякому разі. Вона довіряє Богу. Те, з чим людина не може справитись, вона довіряє Богу. І Бог їй, як то кажуть, по вірі вашій буде дано вам. Це дуже сильна фраза. Чим більше ти віриш, в це трансцендентне. Та, по суті, неважливо в що. Чим більше ти в це віриш, тим більше в тобі внутрішньої сили і переконання для, по суті, сили цієї довіри цьому. І ця сила довіри, вона дозволяє пройти крізь страх, який тебе обмежує, який тебе стримує. Стримує по факту того, що ти не готовий колись там був пройти якийсь досвід. Тепер ця довіра, навіть в релігійному сенсі, вона тобі дозволяє пройти це. Але про довіру самому собі, <laughs> як сказав в запитанні цей глядач, підписник, як він казав, довіра собі не виглядає довірою. Чи не як то, мало довіри до довіри собі. <laughs> Дуже цікаво. Довіра собі. Ну, з позиції ума це складно сформулювати. Це знову ж таки довіра релігійна, це як проміжний етап. Коли ти усвідомлюєш, приймаєш концепцію Бога, ти довіряєш цьому трансцендентному, абсолюту, Творцю, що б це не було, але це концепція. А довіра собі – це ти коли ти приходиш до того, що ти є проявом цього трансцендентного, не просто ти як особистість, хоча і ти як особистість також, але це лише частина маленька, а все життя, яке протікає через тебе, через твою свідомість, воно є проявом ось цього трансцендентного. Богом назвати найзручніше, або ще мені більше творець підходить, заходить. <laughs> Тобто, коли ти усвідомлюєш себе в єднанні з цим всім нероздільно і усвідомлюєш, що це все є прояв цього божественного, трансцендентного, і тобі це життя, частиною якого є ти, твоя свідомість людська мається на увазі, це все як дар, як чудо, і нічого не залишається, як прийняти цей дар з вдячністю, в довірі до того, хто цей дар тобі дав. По суті, як, що це значить дар тобі дав, як подарунок чи що, він, по суті, створив тебе, і ти є творенням, частиною цього.
Ну, словами це можна довго тасувати, це тільки потрібно пережити. Це тільки на рівні переживань, відчуттів. І ось довіра самому собі я сприймаю, <clears throat> намагаюся зараз сформулювати словами, а не дуже <laughs> воно чітко виходить. Однак, довіра собі – це довіра життю, як і собі, як прояву цього життя, як суті того всього, чим ми являємося. І ум, звісно, тут вискакує, каже, а як же, а як же то, а як же то, а як же то. Все воно так, як було, в принципі, так і залишається, просто на різних рівнях сприйняття. Якщо ум каже, що туди не ходи, там, чи тому не довіряй, бо там страшно, бо він там то, або, ну, коротше, то ум має на це всі підстави. І ну, варто до нього дослухатися. Але я кажу про страх, оцю тотальну тривожність, коли ум заволодіває всією свідомістю, наприклад, як я жив в матерії повністю, і просто усвідомлював, що я просто, ну, якби, ну, тотально в якійсь страхах, тотально в якійсь нікчемності. Тобто в мене немає нічого, щоб протиставити загрозам цього світу. На будь-яку силу, яку я, вміння, яке я, наприклад, в собі там побачив, набув, освоїв якісь навики, завжди приходить якийсь зовнішній виклик, який сильніший. Не просто сильніший, а тотально сильніший. І яку б, я розумію, ум розуміє, що яку б силу я в собі не прокачував, скільки б вмінь я там не набув, завжди буде зовнішня якась загроза. Тобто це тотальне вороже ставлення до світу, мене до світу, світу до мене. Це з позиції ума. І якщо він це все захоплює, так сприйняття, то це жахливий стан. Ну, це дно, <laughs> від якого, в принципі, і відштовхується. Я відштовхнувся, щоб переосмислити це все. Тому що так жити неможливо. Я, в принципі, просто не захотів. І почав шукати щось інше. Почав приймати якісь, звертати увагу на прояви чогось іншого, те, що ум не може пояснити, в першу чергу.
Да, так, це було з логіки. Однак кожен раз, коли логіка стикалася з недостатністю знань, вмінь, розумінь, таким бар'єром, умовним бар'єром, я називав це таким огорожею свідомості, за яку ти не можеш вийти. Вона, в принципі, динамічна, ти її посуваєш то туди, то сюди, однак вона завжди присутня. Це огорожа ума, можливостей твого ума. І коли ти розумієш, що треба її перейти, щоб змінити себе, вийти з цієї клітки, по суті, в якій ти знаходишся, і впустити сюди, впустити в себе чи себе випустити на свіже повітря, воно без довіри ніяк. Бо інакше це будеш просто в постійному страху. Якщо ти будеш в умі, ти будеш бродити по цим територіям, як в темряві, як в темному лісі вночі, тебе все буде лякати, ти будеш сприймати все із загрозами і так далі. І врешті-решт ти їх і створиш сам собі. Ти просто заведеш себе <laughs> ще більшу темряву. Довіра, вона дозволяє тобі зняти цей груз, цей тягар тривожності, тягар цих страхів і тягар цього відсутності сенсу навіть, сенсу життя. Коли ти приймаєш трансцендентне в собі і прояв себе як трансцендентний в цьому, ну, прекрасному світі, насправді, це можливо тільки через довіру, і це змінює життя, ставлення до життя персональне, і, відповідно, ставлення – це і є все. Наше відношення, наше сприйняття – це і є саме життя, те, як ми його проживаємо. Не що конкретно механіка відбувається, а як ми це проживаємо, тобто наше ставлення. І що ще прекрасніше, що в механіку цю і включене наше ставлення. Сама механіка і складається із, ну, як би так сказати, тригером, чи мотиватором, чи як би це такий термін згадати, чи сформулювати, що основним, якби, Рушієм подій у нашому житті є наше сприйняття. А наше сприйняття тотально – це наш стан. І от довіра – це фундаментальний, якби, ключик до зміни нашого стану від тривожності, від мраку, темряви до, ну, фактично до раю. Тому що це ключ до раю. Довіра – це ключ до свого, якби, внутрішнього <laughs> божественного, по суті, райського. Все ж, тому що це підняття вібрацій, якщо в таких категоріях казати, це підняття внутрішніх вібрацій до туди, повище до Творця. <laughs> І по вірі вашій буде дано вам. Чим більше у вас віри в це, в себе чи в Бога, що ви як собі уявляєте, як ви спроможні це уявити, чим більше у вас віри, тим потужніша ваша сила проявлення того, у що ви вірите. По вірі вашій буде дано вам. Повторюю це вже який раз і не втомлююсь. <laughs> Воно так вібрує такою сталюкою впевненості, що це так. Тому що довіра, тут є два слова – до і віра. <laughs> Довіра – це ключ до віри. Тут питання, що таке віра, то тут потрібно вже теж трошки розібрати, тому що дуже воно заштамповане релігіями. Але релігії створені, не релігії створили ці поняття довіра, Бог, віра і що там ще. Не релігії це створили, релігії це використовують. Всю цю навіть ієрархію, там, боги, ангели, архангели чи ще щось, релігії не створили. Релігії їх використовують як знання, які вони взяли з попередніх напрацювань людства, скажімо так, того рівня можливостей сприйняття людей, людства, яке було на моменті, наприклад, створення якоїсь релігії, вони його взяли, переоформили у своїй концепції і якби працюють далі на цьому всьому. Але не вони його створюють, вони його проявлюють. І вони проявлюють те, що вже, по суті, що є основою, фундаментом нашого існування. Це Дух, довіра, віра. Ну і що таке віра, я ще буду, мабуть, дуже багато розказувати. Проясняти для себе, а не, ну, і те, і інше, коротше, одночасно. <laughs> Тому що і мені і самому для себе дуже, дуже хочеться це прояснити глибше і глибше, тому що ця глибина, вона манить, вона тягне, вона там бездонна глибина для нашого <clears throat> людського сприйняття. І це глибина істини, ось в чому. Ну, але це питання, що таке вже істина і так далі. <laughs> Але довіра, це, по-перше, сила, по-друге, це ключ, і по-третє, це, а що по-третє? Та хоч по 23-тє. Саме головне, що ти сам себе, коли фокус уваги на себе звертаєш уже, довіру, якби щупаєш, довіра, довіра, що таке довіра? Бог, довіряй Богу, довіряй тому, довіряй сьому, а потім на себе увагу так, хоп, а як це довіряти собі? І ось в цьому аспекті це питання, я ще раз за нього дякую, дуже, воно дуже мені резонує, ця тема. Коли ти фокус уваги спрямуєш на себе і намагаєшся розібрати, висвітлити, як ти сприймаєш довіру, що таке довіра для мене, що таке довіра до мене, до себе самого, і що це взагалі за відчуття там піднімаються, сприйняття розкриваються. Ну і що важливішого може бути, <laughs> навіть важливість, що ціннішого може бути ну, якби в житті людини. Але це вже порівняння, якби якесь обезцінення всього. Я просто прийшов, це вже наступне, я вже прийшов до того, що немає що в житті обезцінювати. І нема чого там порівнювати, що це важливіше, це цінніше. Але хочеться в моменті так от підсилити якусь позицію. Але сам себе поправляю, що всі прояви, всі уроки, все, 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 що ми проживаємо, є цінним. І оце рівне ставлення до всього, це не просто, це не байдужість, як я раніше сприймав, що типу, о, ці там Будди, там, чи ще хтось каже, відмовся від своїх бажань, там, не критикуй, не те, не се, не звинувачуй, там, або там, що там, підстав другу щоку, чи ще щось там, полюби ворога як самого себе. Тобто це не Коротше, це про те, щоб не обесцінювати будь-який прояв, а приймати його, тому що вони всі цінні, тому що це все прояви тої самої суті, якою являюсь і я, якою ми, кожен з нас являється. І будь-які прояви є цінні. Навіть самі мерзотні, для чогось людина наважилася в це піти, і це прожити, і це прийняти. Ну, звісно, ум каже, ну ладно би сама з собою собі прожила та і там і приймай собі, але вона ж з іншими це творить. Ну, тут же ж фокус. А як це так відбувається? Чому це іншим прилітає? Що просто так? Це все запит на досвід. Тому що взагалі тут можна багато концептуалізувати, це вже зовсім інша тема. Але це все, що людина творить, благосне, мерзопакосне, вона по суті творить це сама з собою. Їй більше нема з ким це творить. Інші, хто є жертвами цього всього, ну, для ума це, звісно, ці формулювання виглядають жахливо. Я розумію, як це звучить, але я не берусь сміливості, щоб це озвучити, своє сприйняття, розуміння. Тому що коли людина в стражданнях, коли над людиною якесь насилля, несправедливість, те сприйняття, про яке я зараз кажу, воно